Всім привіт, вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не, хто не хоче, не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як це правильно робити, на що звертати увагу, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, перший наш автомобіль Nissan Rogue. шістнадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Так, покажу по салону. Добрий день. Чистенький охайний салончик. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації отримаєте вже від власника. Audi к'ю сім. одинадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Вартість автомобіля шістнадцять п'ятсот. Бачимо контакти до власника. Так, по салону світлий шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Toyota рав чотири. Гібридна версія. Добрий, добрий день. Це сімнадцятий рік, сто сімдесят дев'ять пробігу, два і п'ять бензин, гібрид, двадцять три триста вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Так, чистенький салончик. Є люк. На гарних оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте.
Volkswagen Tiguan. Так, машинка шістнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, вартість автомобіля чотирнадцять сто. Бачимо контакти. Покажу одразу ВІН-код до перевірок. Шкіряний салон. Є підігріви сидінь. Джип, Джип Cherokee. двадцятий рік, сорок шість тисяч пробігу, двигун три і два бензин, автоматична коробка передач, вартість автомобіля двадцять одна тисяча чотириста доларів. Тут контакти до власника. Безключовий доступ відкрите. Так, покажу по салону. Шкіряний салон, салон з регулюванням, комбінований, до речі, в максимальній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Duster в дуже класному кольорі. Свіженька машинка, вісімнадцятий рік, сто тридцять дев'ять пробігу, чотирнадцять сімсот вартість автомобіля, двигун один і п'ять дизель, автоматична коробка передач. Підкажіть, будь ласка, до ваш телефончик, щоб люди могли подзвонити. Продиктуйте.
нуль дев'яносто вісім сорок два сорок п'ять два дев'ять три.
нуль дев'яносто вісім сорок два сорок п'ять два дев'ять три. Тут ми маємо шкіряне мультикермо з круїзом, автоматична коробка передач. Рідко зустрічаємо. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Peugeot п'ять тисяч вісім, вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігом, один і шість дизель, автоматична коробка. Вартість автомобіля двадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Обслужений автомобіль від власника.
Audi к'ю п'ять. п'ятнадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу, вартість автомобіля вісімнадцять п'ятсот, двигун два нуль дизель, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, контакти бачимо, він-код фіксуємо. Так, є пам'ять сидінь, шкіряний салон, панорамний дах. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте, поруч покажу новинку на ринку Mazda сі ікс дев'ять. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля двадцять дві тисячі п'ятсот. Контакти бачимо. Він-код покажу. Є безключовий доступ. Шкіряний салон. Люк. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Qashqaiчик одинадцятий рік. двісті сімдесят три пробігу, два нуль дизель, повний привід. Механічна коробка, ціна десять сімсот п'ятдесят. Така машинка. Так, починається дощик. Ставимо на паузу. Hyundai Tucson. Так, по автомобілю це дев'ятий рік, дев'яносто вісім пробігу, два нуль бензин. Механічна коробка, ціна сім сто. Контакти бачимо. Такий автомобіль. Більше інформації уточнюйте у власника. Ford Escape в максимальній комплектації. сімнадцятий рік, сто тринадцять тисяч пробігу, вартість автомобіля сімнадцять дев'ятсот, двигун два нуль бензин, автоматична коробка. Бачимо контакти. Так, він код. Так, автомобіль з безключовим доступом, з пам'яттю сидінь, панорамний дах, акустика Sony.
Треба номерний знак поправити. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Так, шістнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, вартість автомобіля сімнадцять шістсот, два нуль бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо. Так, сидіння з пам'яттю, чорний шкіряний салон. Є панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. бі ем ве ікс три. сімнадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, двадцять дві тисячі доларів вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Так, покажу по салону. Шкіряний салончик. Парктроніки, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Land Rover Discovery Sport. шістнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, дев'ятнадцять п'ятсот вартість автомобіля. Контакти бачимо. Тут зафіксую для вас він-код. Автомобіль з безключовим доступом, у максимальній комплектації, з пам'яттю сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, сто одна тисяча пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, ціна шістнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Є панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. сімнадцятий рік, п'ятдесят три тисячі пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, контакти бачимо. Бачимо він-код для перевірок. Так, зачинено. Є чорний шкіряний салон, є підігріви сидінь. Гарно, до речі, резину. Така машинка. Tesla Model Y, електромобіль. двадцять третій рік, двадцять дев'ять тисяч пробігу, вартість автомобіля тридцять шість п'ятсот, вісімдесят два кіловати батарейка, запас ходу п'ятсот кілометрів. Покажу він-код.
Передаш
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю сім, шістнадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, тридцять одна тисяча доларів вартість автомобіля, комплектація Premium Plus, двигун три нуль бензин. Кон-, контакти бачимо. Так, зачинено. Чорний шкіряний салон, панорамний дах, на класних дисках. Кого цікавить, телефонуйте.